Ось дивіться, які в нас люди. І навіть війна не навчила бути нормальними людьми. Ось вирішив я купити такі гантелі для спорту. От 0,5 кг. Знайшов, є така продавщиця Юлія на OLX. У неї була ціна 81 гривна за гантелю. Вона мені написала, що <clears throat> коли я написав їй, що хочу придбати гантелю, вона сказала, що 80 гривень за гантелю це буде другого сорту гантелі. Гантелі першого сорту будуть коштувати 88 гривень за гантелю. Ось. Що таке гантелі першого сорту? Вона пояснила, це гантелі без дефектів. Ну, я ж заказав гантелі першого сорту. Звісно, я на новій пошті просто перевірив, чи це гантелі, чи ні, але не роздивлявся. І прийшов додому, ось дивіться, які гантелі. Ось. Зараз. Ось який дефект тут. Тут не дуже ще видно, тут різні всякі напливи такі на резинках. Ось воно все. На камеру не дуже воно відсвічує. Ну, коротше, це ну, явно далеко не перший сорт. Ось такі якісь напливи. Дуже неохайні гантелі. Ось такими грубими дефектами. Якісь ребра там. Коротше, і справа не в тому, що там в цих грошах, там скільки там вийшло. Ось, а справа в відносинах, ось, що люди ось навіть і війна, і все не навчила бути людьми. Ось, і все одно такі махінації роблять, що навіть на цих гантелях і то так дурять, на цих копійках. Ось скільки там виходить. 7, 14 гривень вона мене надурила, але от є люди, яким факт, аби тільки надурити. От 14 гривень, ось, жінка так себе опустила, отак надурити на цих гантелях. Ось дуже неприємно. Ось тому ми так і живемо. Ось, і, на жаль, так і будемо жити, доки такі люди будуть у нас ось, з таким мисленням от, в Україні. Так що такі справи. Так що, який висновок, нікому не треба вірити, все треба перевіряти. Ось, і дуже багато, багато розводняка. Так що такі справи. Дякую всім за увагу.